Відходам дванадцять тисяч чотириста двадцять три кубічних метри відходів. З них трошки більше п'ятдесят відсотків це населення, за кошти населення, і половина за, за вивіз п'ять тисяч сімсот вісімдесят.
Це те, що вивіз М К П, транспорт М К П, так?
Це те, що, це, це те, що вивіз оплатили ми, наскільки я зрозумів, оплатили міська рада, міський бюджет оплатив вивіз цих міський бюджет.
Ну, так ви ж розділяйте. Міський бюджет плати, е, плати нашому М К П по договору за вивезення, вивезення твердих побутових відходів з контейнерів, які в нас стоять по місту, які стоять на кладовищах, які стоять на, е, цьому, на берегах нашої, чи стояли влітку на березі нашої річки. Так? Так.
Куди кидають люди?
Решта в них є ще договори з підприємствами, установами, організаціями, якими небагато, і із приватним сектором. А тверді побутові відходи у, ну, в комунальних будинках, в комунальних будинках вони вивозять в рахунок оплати. Тобто ми платимо тільки частину того, що ми вивозимо із місць, з вулиць, парків, те, що я назвав. Щоб ми розуміли, про що йде мова.
По місцю, да. По місцю стоять, по місцю стоять двадцять чотири контейнери і автомобіль, сміттєвоз їздить по двадцяти п'яти вулицях.
Якщо можна мені оцю.
Це так само дані, які дали. Стан оплати, він низький, можна так сказати. І тому погляньте, будь ласка, які пропонується прийняти рішення. По першому пункту. Значить, стосується керівництва Зіньківського комунгоспу. Перший пункт. Покращити роботу по укладанню договорів, звичайно, покращити. Але ж покращити і з підприємцями, і з приватними, приватними, і з фізичними особами. От питання було по цьому, по нонці. Нонка не заключила угоди, ні? Але ж таких нонок, я думаю, багатенько.
Давайте тут зразу. От ви кажете, покращити з нонкою. Як ти з нею покращиш? От я прийду до неї, скажу, став мені могоричі, що?
Василь, Василь,
Як покращити?
Любі варіанти.
просто, ні, Василь, дивіться що.
Якби був результат.
Є, є, є стаття закону, чітка стаття закону, і чітка стаття закону про відходи, і чітка стаття правил благоустрою міста Зінькова.
Якби був результат. Да.
Як її змусити, її і інше подібне? Давайте шукати. Але ми, ми, ми йдемо в напрямку покращення, шукаємо практику інших населених пунктів кнутом, пряником, але їх треба, його треба покращувати.
А, а, а можливо, краще сюди внести оце рішення, що зобов'язати всіх підприємців
Це, ні,
Так це
заключити договір.
це,
законом передбачено, навіщо його
Да.
воно, це стаття закону.
вносити в рішення?
Закон про відходи, закон України про відходи.
Да, є закон, який, який... А як їх досягти? Тобто ми зараз, ми зараз не конкретизуємо, ми зараз змушуємо, зобов'язуємо вас шукати шляхи. Ми будемо допомагати. Другий пункт. Щомісяця десятого числа надавати...
Давайте зупинимося, бо ми загальні слова говоримо. Він правильно ставить питання. Хто складе протокол на е, суб'єкта
Так там далі є.
Ні, оце, о, Сергій Михайлович, оце я й хочу.
підприєм... суб'єкта підприємницької діяльності, який не уклав договір? Е, чия це повноваження?
Технологію.
Закон же є.
Да.
Лена, Лена Григорівна, інспектор по благоустрою.
Інспектора по благоустрою.
Скільки складено протоколів?
Ви контактуєте взагалі із комунгоспом в цьому питанні яким чином?
Ну, ото контактували, коли всіх підряд обходили.
Що? Скільки у нас договорів укладено із магазинами, з, з юридичними особами?
Дуже мало.
Ну, дуже мало, це нічого не каже.
Ну, я, я зараз не готовий.
Скажете, да?
Да.
Значить, у нас пункт чотири десять і п'ять чотири правил благоустрою.
Давайте так, я зараз скажу. сімдесят один куб е, вивезено.
Неукладення договорів на вивезення — адміністративна відповідальність. Тобто передбачено, якщо навіть немає, не те, що навіть немає у суб'єкта господарювання договору, все, це вже повинна бути адміністративна відповідальність.
Від двадцяти
Тобто хтось повинен скласти протокол і на адмінкомісії розглянути, притягнути до відповідальності.
Да, совершенно верно.
Ось цього, мабуть, треба починати. Є адміністративна відповідальність.
Припис. сто п'ятдесят друга стаття є.
Припис не, не реагує, значить повинен бути протокол і далі пішло.
для фізичних від двадцяти до, до п'ятдесяти, а для юридичних від тридцяти до, до ста, до, до п'ятдесяти мінімум неоподаткованих. Так, другий пункт. До десятого числа давати в міській раді і виконавчому комітету інформацію про кількість нових договорів, укладених з фізичними особами і підприємцями, і кількість розірваних. Виявляється, що на протязі цього останніх місяців люди взагалі відмовлялися, розривали угоди. От чому вони розривають, як, як їх, от, щоб ви знали картину.
Того, що сміття, яке береться, їде машина по вулиці, воно забирає всіх. Не тільки тих, у кого є договори, а у кого їх і немає договорів.
Але ж, але ж тако, але ж тако бути не повинно.
Про що ми говорили на попередньому виконкомі.
Але ж тако бути не повинно. Третє. Вживати заходи.
І тут давайте зупинимось. Ми ж говорили, до п'ятнадцятого ми даємо оголошення, проводимо пропагандистську агітаційну роботу, а далі сідає Волков, сідає інспектор з благоустрою і за машинкою їдуть. Те, що ми говорили, так?
Да. З двадцять першого числа починаємо.
Так. Все. Домовились.
Сергій Миколайович, можна одне питаннячко вставити?
Да, будь ласка.
А скажіть, будь ласка, чи вистачить у комунального господарства потужностей, якщо, допустимо, вісімдесят відсотків мешканців Зінькова підпишуть оці договори, чи
Що?
Ну, підождіть, Лариса Миколаївна.
виставить у вас потужностей вивозить це сміття?
Лариса
Вистачить.
Ну, то вже третє
Миколаївна, мова йде по
Ні,
питання, да.
тих
Я, я
це не тре...
вулицях.
думаю,
Ні, це не третє питання.
Лариса Миколаївна, мова йде про договора.
то вже не буде питання, що вони не вивозять.
Воно, воно і так вивозиться.
Це буде... Це...
Вистачить.
По яких їздять?
Вистачить?
Нас
Вистачить.
Ну ми щас же ж вивозимо.
Ти закупили ще один сміттєвоз і
по тих...
Вони, вони вивозять, тільки вони не платять
планується ще один купити.
Лариса,
гроші.
Ні, ну не все ж
Ми щас же ж вивозимо.
не всі вулиці нас обслуговуються, тобто не всі вулиці бажають жителі вулиці вивозити.
вивозиться.
Зараз мова йде по тих вулицях, послухайте, ви ж не почули мене, по тих вулицях, де працюють сміттєвози.
Ні, а коли, Сергій Миколайович, я...
От вулиця Драгоманова, із двадцяти е, будинків, по-моєму, дванадцять укладено договорів.
З двадцяти
А вісім,
А виносять всі.
трьох п'ятнадцять уклад.
двадцять три вже п'ятнадцять, а виносять всі.
А виносять всі.
Угу.
Розумієте, за що йде мова? У них потужності хватить на це.
Тобто, тобто все буде нормально, коли люди...
Якщо ж ми додаватимемо нові вулиці, додаватимемо, то тоді вже треба буде дивитися.
Тобто, Сергій Миколайович, чому я так допитуюсь? Бо ми ж плануємо підключитись до цієї інформаційної кампанії і спонукати якось людей.
Да. Так.
Ну, ми можемо тільки до свідомості їх достукатися, да? Ми наказувати не можемо ніяк, бо ми будемо чути від людей тоді. Ми заплатимо плату, а вивозиться не буде, або не буде вчасно, бо сміття буде розлітатися, таке інше. Ви говорите, що це все нормально, це буде вчасно вивозитися.
Значить, на сьогоднішній день докладую всім. Ми вивозимо все сміття і хватає потужності. Якщо треба, підключаємо ще один самосвал.
Трактор, у нас потужність
Тільки ви вивозимо даром.
Все добре, це те, що я хотіла почути.
Достатньо, йдемо далі, Володимир Михайлович, йдемо.
Значить, отой механізм, отой, це, досить, отой механізм, як, як притягня, притяг, притягти до відповідальності, він, він існує, його просто треба як, випробувати і, і здійснити.
Ще три годи вже торчать. Та почути застосувати.
Так от перший пункт один три – це вживати заходів щодо притягнення осіб, фізичних, юридичних осіб, там подивіться по тексту, які порушують вимогу закону і вимогу, вимогу правил благоустрою. Тепер, що, що стосується інформації, е, покладається на, на Галісову Олену Григорівну систематично розміщувати інформацію на засобах і веб-сайті щодо необхідності укладення, переконувати і е, наголошувати на адміністративній відповідальності. Хоча б це було кілька таких було повідомлень. Третій пункт. Значить, те, те, що стосується е, повноважень Олександра Валерійовича. Значить, пропонується таке йому е, провести необхідну роботу по визначенню нових місць облаштування контейнерів, тому що, щоб, щоб розширити географію збору е, вимог до людей укладати угоди, потрібно їх забезпечити або сміттєвозом, або контейнером. Контейнер на такій вулиці, який знаходиться далеченько, в принципі, він, він практичніший. Тому що, ну, в общем, так от, якщо є варіанти розширення, Валерійович, будь ласка, будь ласка,
Ну, схема тут знову ж таки, давайте ми чітко розуміти. Значить, ми перше робимо, закуповуємо контейнери, не баки. Знову вертаємося, шість-сім тисяч, те, що говорили, може хтось дешевше знайде, запропонує нам варіант закупити. І ми в першу чергу її ставимо, де, Леонід Васильович?
на многоетажках.
На многоетажки, тобто комунальні будинки.
На, ні, на многоетажках, да.
І поступово за, закуповуємо і далі виходимо на приватний сектор на вулиці, так?
Але, але, там, де многоетажки, треба не просто на вулиці, щоб якщо там, де стоять контейнера, ми не робили кольця.
Але, а ну,
А так вийде два рази сміттєвоз по тій самій вулиці буде.
ну то вже треба буде, ну як, да.
Ну так конкретно, то й будемо конкретизувати.
Робочі моменти, да, де їх?
А кольца будуть не нужні тоді, зачем вони?
Ну, як кругом поставимо, то не нужно.
Ну це не скоро ще буде, підождіть.
четвертий пункт, подивіться, значить, як можна, значить, моє бачення було яке? Вимагати письмових пояснень, хто не, не уклав угоди. Виявляється, цього не може ні депутат, ні секретар міської ради, який дає довідку про, про місце проживання, він не може цього робити. Той порушує закон, а ми не можемо, не можемо просто його написати, чому він це зробив. Тому, тому четвертим пунктом, дивіться, я, про, я проситиму депутатів на сесію, я проситиму, проситиму е, керівників О С Б Б, які дають довідки про склад сім'ї, І ми можемо рекомендувати тій самій Ніні Івановні і ви своїм праці- своїй працівниці, яка видає довідку, значить, просто як, е, запитувати хоча б усно, поє- хоча б її переконувати, переконувати, укладай, показувати, які переваги буде мати міська рада і е, ку- підприємство, якщо буде, буде охоплено е, оплатою послуги, ну, більша, більша кількість людей. Тобто пе- їх просто переконувати.
У мене є питання.
Да.
А можна не давати довідки, поки не, не заключать договори?
Не можна.
Не можна.
Не можна. Не можна. Я хотів, я хотів, щоб ми, я йому даю, але поя, а він пише, що я не, що я, що я не вожу.
Що ж зробиш, да?
Ну це теж, але ж просто депутати і люди, які відповідають за видання, видання довідок, щоб вони
Практично заставити ніяк. Він каже, я від, від пояснень відмовляюся.
Ну це депу- депутати
проводили
Це, ми- це мої,
чи за кого ви говорите?
ті, хто дає акти, складає
це мої.
Ну, депутати.
акти, це депутати, ті, хто дає довідки, це просто наголошувати, переконувати ще раз.
Без коментарів.
Да. На, на сесії в різному скажете, Владимир Іванович.
Якраз ось, обов'язково.
Ідемо далі.
Тепер це те, що стосується сміття. До речі, є практика в інших, в інших районах, якщо підпри...
Не прийняти.
належить, належить е, сміттєзвалище комунгоспу, там можна туди вивозити і ось на приватному авто, транспортом вивозити сміття, і там є механізм обліку цих, оцього, ті, хто вивозить власним способом.
Не прийняти. Создать, создать, создать прецедент, да?
Ну і останній пункт, не останній пункт, п'ятий пункт, те, що стосується водопостачання. Дійсно, Сергій Миколайович вчора говорив з Борисовичем, це проблема, яку, яку якщо не всі підприємства мають на вході лічильник води, обліку води. І якби вони такі були, то плата за збільшилася б однозначно.
Однозначно.
Тобто, е,
А як же вони платять, Леонід Васильович?
А лічильник стоїть всередині, там десь у приміщенні, як на базарі було.
Кожного є.
Всередині приміщення стоїть лічильник, і, а вода постійно в туалеті біжить на вулиці.
І, і рукомойник, а на дворі туалет, там постійно вода, то, знаєте, на базарі.
<laughs> Да.
А що ж роблять ваші контролери тоді?
Так до лічильника пустили, да, запломбовано все.
А.
А тоді случайно обнаружили, що постійно тече вода.
Все нормально. Клочко пішов в туалет, там тече все, роками тече. От вам і все.
тобто, Леонід Васильович, дивіться, визначте,
І багато у нас такого?
Багато.
вам визначити перелік підприємств, організацій і установ, де необхідно встановити лічильники обліку подачі води, запропонувати можливі варіанти, чи, чи ви, чи ви, чи, ну, в общем, це ми з Борисовичем
А які можливі? Це обов'язок.
Лічильник,
балакали.
Олександр Борисович, обов'язок.
лічильник вигодний.
Обов'язок, коли беруть технічні умови. Ми в технічних умовах обов'язково, хто перше підключення робить, ми зобов'язуємо встановити лічильник. Щас. Чи фізичні особи, чи підприємства.
Скільки О С Б Б, скільки О С Б Б і кооперативів не мають на вході лічильників?
А вони хоч і мають, да, ніхто.
Уже ніхто.
Ми ж, ви ж рішення прийняли, що...
Ви ж рішення приймали.
За вашим пропозицією.
Не за нашою.
Та за вашою.
Не надо.
Ну, там нереально О С Б Б. Це, це...
Чого не реально?
Ну, це питання не, не виконкому.
Так, хорошо.
І розрахувати необхідні ці витрати.
Все?
Ну і контроль на Валерійовича, на Клочка.
Ага.
Я вибачаюся, я
І на Михайловича.
Та як же він сам себе Клочко буде контролювати?
вибачаюся, я вибачаюся.
Він должен виконувати ці всі вещи.
Я У мене запитання.
Да.
Олег Миколайович, дивіться, у нас є багато установ підприємницьких організацій, яким комунальники не надають послуг вивезення сміття, але ж вони користуються нашим сміттєзвалищем.
А. Ну.
Можливо, сміттєзвалищем користуються.
Що, що?
Ну, є, в них транспорт є, в них все є. Чи в усіх вони заключені договори? Може, якусь частину вони б проплачували, все-таки ж вони вивозять туди, там затрати ведуться, там
Ну, ми...
Що каже закон про відходи спеціалізованим транспортом
екскаватори.
Я називаю.
повозити тверді побутові відходи, да?
Всі собі, в общем, питання яке?
Да.
Так?
Всі
І
Тільки
заключають угоду.
виключно підприємство, яке виграє кожен рік конкурс.
спеціалізовано. Тільки
Якщо його.
Повідомив.
Да, да.
спеціалізованим мата.
Ті, яке спеціалізоване транспорт.
Тоді оце є предмет для заключення договорів з усіма.
Так є предмет, є предмет, але, але нема по факту, нема договорів.
Так, правильно.
Так давайте будемо робити договори.
Тому, ні, тому я пропоную як?
Я думаю, з установою можна заключити.
Я про, давайте не затягувати, значить, дивіться що.
Хоча бюджетних установ.
Е, якщо щось недосконале, ми його підправимо. Але давайте зробимо перший крок, перший крок і будемо збільшувати обсяги оплати споживачами за надані послуги.
Давайте включимо і підприємство організації, заключать договір, щоб вони возили мусор. І там ціна невелика, але я думаю, все рівно ж вони його везуть туди.
Ну як невелика? За куб там більше десяти карбованців за розміщення. Як це невелика?
Ні, ну як, смотря яка організація, наприклад, якщо бюджетна організація, наприклад,
Так, Леонід Васильович, є що доповнити?
Григорович, давайте, Геннадій.
Та ну як? Є одне доповнення.
Так, сьогодні я попереджую, критикувати дуже комунгосп не, не треба, вони йдуть до свята.
Ні. Я хочу сказати одне доповнення.
От.
Геннадій Григорович сказав.
Не той день.
Якби це не той день, так, ми б трошки по-другому б говорили
Ну
Та що,
вже.
та говоріть.
Бо п'ятнадцяти пройшло, мовчу, все, кажіть.
збадьорюємо їх, вони такі.
Говоріть, бо нас два мені легше буде тоді витримувати.
Давайте.
Я хочу сказати, раз ми згідно закону ми виграли тендер, кроме нас ніхто
Так.
Конкурс, не
Ніхто.
не, чи конкурс, кроме нас ніхто
тендер.
По закону правильно.
не має права вивозити.
Правильно.
От і все.
Олександр, правильно?
Да.
значить, заключати договори з усіма установами, які в нас на території міста, і хай оплачують.
Так правильно. А взагалі в Тростянці стоїть на сміттєзвалищі шлагбаум, по-моєму, так мені хтось розказував, да? Ти не, не заїдеш на сміттєзвалище, поки ти не покажеш порти, що заплатив ти гроші за те, за розміщення.
Приватне сміттєзвалище.
Що що?
Приватне сміттєзвалище.
Приватне сміттєзвалище?
Конечно.
Можно вопрос?
Да, Сандронович.
Вот насчет сміттєзвалища. Значит, у нас на свалке расширяют территорию, да?
Ну.
Мы на сборах громадской организации были и решили такой вопрос. Листья, все, вывозить возле откормочного две ямы.
Донные ямы, туда листья вывозить, чтобы не, не туда, бумаги, начиная от детского садика.
Сергій Сандронович, це ви забираєте мій хліб.
Да. Да, не, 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 вот это.
Ну це наш активіст Сергій Сандронович нас.
Да, потом мы это вопрос. Другой вопрос. Мы можем принять закон здесь, который я написал своих жильцов с первой по шестнадцатой квартиры О С Б Б. Количество людей прописанных. Можно заяву сдать, как вот воды. Мы же по книжечке. И вот у них высчитывается. Один человек, значит, пять шестьдесят девять. Богатоквартирные будинки пять шестьдесят девять стоит. Стоимость. Давайте такое решение.
Пропозиція дуже слушна.
Да,
Я піддержую це. Хто, хто п'є воду, платить за воду і за сміття платить. Все. І вся проблема вирішилась сто процентів.
Даю количество людей.
Чи законно це, це друге питання до юристів.
Щоб в обов'язковому порядку.
Да, хто п'є воду, той платить за сміття. Кожна людина сміття утворює, тут питань немає.
За сутки один кілограм сміття.
Да, є норми, і тим більше зараз ці целофани і все ніде від цього не діться.
А такі,
Якщо буде законно, це буде найкращий варіант.
Как я обещал, я пятнадцатого числа приготовил. Так что я могу сдать сейчас хоть документы у меня в кабинете. И с этого момента и также каждому поступать. Потому что, посмотрите, газовщики придумали, за печку будут платить, за этот отопитель будут платить. Они принимают, и у них принимаются все. И решают, как все вопросы.
І сказали, договор не заключиш, газ перекриє.
Совершенно верно.
А у нас каже, я вивожу на мусор.
Давайте, давайте я пропоную прийміть це рішення, а потім, потім будемо вдосконалювати.
Да, для початку, для початку це теж хорошо.
Да, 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 стартуємо, а потім, а потім будемо вдосконалювати. І, і, і всі рішення, якщо
Олександр Миколаївич, це мова йде про приватний сектор, я так розумію, да?
Усіх.
А чого все?
А як?
Ну, комунальні є, а О С Б Б.
Я в квартирах, О С Б Б. О С Б Б теж п'ють воду і утворюють.
А сміття не заключають.
Ні.
тридцять процентів.
тридцять процентів О С Б Б, якщо заключено.
Давайте, ви їх собирали чи ні? Давайте їх собирати.
Так оце
Голів О С Б Б.
Так оце, оце ж Володимир Михайлович
Дивіться, Сергій Миколаївич.
Да. А що в нас здвиги по всіма пройшли чи ні?
Да.
З дев'яноста п'яти квартир була тільки тридцять один затверджено. Стало сорок два.
Сергій Миколаївич, ось дивіться, створюють О С Б Б, примерно сто квартир.
Да. Ну.
Платять вони нам за все, і за сміття, і за воду. Тільки створили, сімдесят процентів сміття відпало, все, ніхто не хоче заключати. Ну як? Воно вже ж не наше. Окремо повинні заключити договір.
Да, багато людей несе контейнера, стоять на Шевченка, біля кладовища, і так далі.
Конечно.
Біля фори. І, да, і туди всі люди, для чого платити, якщо квартири
Да, я так з усіма має.
Ну, Леонід Васильович, ви не заперечуєте, що контролювати буде, не ви будете контролювати, а Тесля і я.
Я не заперечую.
Як він сам себе? Йому зобов'язують.
Да, робить.
Так, ну а О С Б Б і кооперативи треба зібрати по-любому, Леонід Васильович. Давайте в нас під нашою егідою керівників. І пробалакаємо і вода, і все остальне. І особливо тверді побутові.
Я не заперечую. Давайте так.
Давайте.
Когда
Ну, давайте, проведемо сесію на тому тижні, а туди на слідуючий тиждень запросимо їх. Є у нас питання до них. Тільки з аналізом, щоб можна не, не так просто в загальні говорити. А взяли Леніна сіма, з дев'яноста п'яти квартир було тридцять п'ять, стало сорок два. Але більша половина виносить куди? Виносить на кладовище туди в контейнери, де стоять один і другий, або викидає, ну не знаю що куди, або на машину, не платячи нещасні чотири п'ятдесят вісім. Чи скільки там?
І останнє, останнє, не можна, не можна говорити, Борис е, Васильович, не можна говорити, що ми не будемо приймати сміття, тому що якщо ви не, не приймете його в машину без, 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 без договору, воно викине ярок і буде, буде гірше вдвічі.
Або ярок, да? Да.
Так оце ж до чого й довело. Ви ж нам запретили не приймати у людей, бо буде сміття.
Не приймати.
Ми так і робили. Ви ж на виконкомі тут мене чинили і сказали, ні в коєму випадку, бо весь город буде в смітті.
Там рішення приймали.
Хорошо. А оце як уже ви дали дозвіл не брати, от тепер воно зашевелилось. І ми зашевелились.
Тільки ж е, з двадцять першого за машиною сміттєвою їде Волков і їде...
Ми розберемося.
Все равно якийсь прецедент должен бути, даже если не брать.
Все.
Так, а як
Все равно якийсь результат буде, тоді вже воно якийсь не брать, не брать.
Кому це ну, чого ви нас весь Запам'ятаємо.
Все.
Списки ж є.
Так, по проекту рішення є?
Не вийде у вас
Того не можна, і того не можна, і того.
Проект слабенький, звісно, але ідея тут є.
Ви будете собирати ті, що
Здорові думки є. Допрацьовуємо і приймаємо. Так, Леонід Васильович?
Да, да.
Да.
І відпускаємо комунальників.
Нема заперечень? Нема заперечень. Хороша тема.
Питання є.
Да.
Лариса.
Сергій Миколайович, мож, можна я вже приєднаюся зі своїм питанням? Я вже вас не буду довго затримувати, бо воно ж в мене дуже близьке до того, що ми зараз обговорюємо.
Та ми вже е, будемо завершувати.
Да.
Давайте до звернення.
Бо у вас же там після того ще багато питань, я так бачу, да?
Так а як ви думаєте?
Після.
Ми працюємо.
Обідать хочеться вже.
Да, після обіду вже може щось.
Да, тому я приєднаюся до цього розгляду, бо,
Будемо перерву робити.
Перерву
Да. Давайте.
бо насправді те, що
до завтра.
Приєднуйтесь, Лариса, ми дозволили вам.
Насправді те, що сказав Володимир Михайлович, там багато того, що хотілося сказати і мені. Тому що наші думки співпадають у цьому питанні, тому що він був на наших заходах, які проводила наша активна громада. І мені приємно, що міська влада на них присутня, і ці наші ініціативи знайшли у них відгук і підтримку. Ще от оця ініці... я нагадаю, скажу тільки про те, що ще не, що не було сказано. Ви пам'ятаєте, ви є депутатами ж і міської ради, так, коли я виступала на одній з перших сесій міської, новообраної міської ради і говорила про програму від громади. І там одним із пунктів цієї програми було таке, що громадяни дуже просили розробити цю програму сортування і збор, роздільного збору сміття.
Але за той час, який пройшов від того мого виступу до сьогоднішнього дня, ця пропозиція обросла ще дуже багатьма пропозиціями, програма, вірніше, розросла дуже багатьма пропозиціями від громадян, які пропонують не просто щось, щоб ви робили, а самі пропонують, що вони теж будуть приймати у цьому активну участь. І от одну з пропозицій озвучив і Сергій Сандронович про те, що є така пропозиція створити місце, де б от, коли, куди б восени звозили опале листя, яке люди нас е, згрібають там в будинках, при будинкових територіях, і компостувати його. Не вести на сміттєзвалище, яке планується облаштувати, а спеціальне місце зробити для компостування опалого листя. І потім його ж дуже з великою користю можна використовувати. От така пропозиція. І далі. Ми хочемо...
Можна питання? Скільки людей підняло це питання?
Багато.
Скільки?
Ну, я не можу сказати.
Ну, приблизно.
Яка різниця, Лариса?
Ні, важно, мені дуже важно.
Ні, ті, хто не хочуть їхати.
Мені дуже важно, приблизно.
Ну, не знаю вона, не скаже.
Ну, не можу я сказати.
Все понятно. Ну це тисячу людей чи
Ідемо далі.
Ну це, давайте так, актуальне, те, що актуальне на, на час, Лариса Михайловна, давайте.
десять тисяч.
Да, далі, потім ще така пропозиція про те, щоб почати збір макулатури по наших установах, навчальних закладах, оце теж. Бо насправді на державному рівні це питання якось воно не стоїть. Е, існують такі дані, що ми експортуємо велику кількість макулатури, а свою в той час викидаємо і спалюємо на сміттєзвалищах. Тому ми хочемо такий, е, ну, розробити таку ініціативу, звернутися із нею до навчальних закладів, до установ, щоб в кожній установі і вас у міській раді поставити якісь, от як роблять у великих містах, стоять ящички і туди складають оцей використаний папір. Не рвуть, а кладуть його тоді. І в кінці тижня йдуть на пункт здачі макулатури, його здають, а за виручені кошти купляють каву, чай для офісу, для школи і таке інше. І ще велика проблема із використаними батарейками. Знаємо, що дуже велику шкоду приносять вони там, от у Володимира Михайловича там є цей такий невеличкий плакат, Володимир Михайлович, що яку шкоду, насправді ці використані батарейки, вони дуже забруднюють навколишнє середовище. Попадають у землю, там скільки, два, одна батарейка пальчикова, двадцять квадратних метрів землі навкруг себе вона забруднює.
Лариса Михайловна,
У воду попадає, теж дуже забруднює.
це у нас на, на семінар, давайте так, яке рішення, от, це ініціатива їхня.
Слідуюча пропозиція.
Там.
У меня коробка в кабинете
Підождіть.
Е,
батарей собираю.
Лариса, завершуєте? Я
Все, пожалуйста.
да.
йду по ваших пропозиціях, вже дивлюся.
Ну, така пропозиція, щоб, щоб якось макулатура два і, і полігон три.
Батарейки раз, макулатура два. Так, полігон три.
Ну, а тут ми хотіли...
А сміттєзво ярок, щось ви не говорите за ярок, що берете.
Е, е, да, ще не дійшла я до, до Ярка.
Да, давай.
Да.
Ну, це ж
Ну, те, що в озелененні активісти наші хочуть прийняти участь, я думаю, ми вже обговоримо на засіданні робочої групи е, чи штабу, куди ви мене включили.
Так, так.
Да. Я вже не буду затримувати вашої уваги. Тут є пропозиції конкретні.
Де будемо дівати батарейки, які собираємо?
Де активісти?
Питання зразу.
Е, є там- Є там сайт, бачите, Сергій Миколайович, у тому листі, що я вам написала, да.
І лед лампи. Оце.
Там пункти е, збору
Де на території області є такі?
у Полтаві.
Полтаві?
Як там платить гроші.
Ні.
Та ні, ну в Полтаві це.
Але зобов'я... е, ну, які будуть приймати і далі їх транспортувати.
Це очисні споруди від будівельника, вони чиї ж, може, вони не міської ради.
Які? Ні, ну давайте це, це питання не, не, не зараз.
Ну, як?
Да, да,
Листя.
Возимо-
Це, це такі наші.
Давайте перше, перше рішення, яке я пропоную
Возимо
Там яма така на листя.
по тому. Значить, Лукич, Лукич,
На листя.
Чиї? Ні, там
Конечно.
листя зараз не актуальне.
Кажуть, що вони ще не возять. Там же власник є.
Андрій Михайлович, давай пропонуй швидше.
Я про- давайте приймемо таке рішення, що от е, зобов'язати, виконком зобов'язує всі е, точки, які, всі всіх продавців, які продають батарейки на території міста.
Ну, рекомендувати може.
Ні.
Рекомендувати.
Пункти прийому.
Зробіть пункт прийому,
Ні, ні. Щоб вони приймали в контейнерах, збираються по, по дуже багатьох місцях. І на контейнері, на кон... він дивіться, контейнер, це просто пляшка.
Хорошо, Олександр, законодавчо врегульовано це питання по батарейках?
Наскільки я знаю.
Реалізатори в магазини, які реалізують батарейки, вони зобов'язані?
Ну, а так само, а стаття сімнадцять закону про, про,
Наскільки я знаю,
Про відходи.
це.
Про відходи є щось там?
да.
Є?
Це облік відходів.
Ну там же говориться, що
Там просто відходи, то есть тверді побутові відходи, а конкретизації немає.
В Киеве такой вот, батарею не дадут, если старый не вернешь.
Та в нас дадуть, це ж гроші.
Ну,
Це ж каже, він піде другому.
ну,
И дешевле.
Ну давайте, дивіться, якщо міський виконком звернеться,
Ну, де таке стоїть?